Дмитро Чекалкин, дипломат, телевізійний ведучий, з нами на живому зв'язку. Дмитро Валерійович, доброго здоров'я. Бачимо вас прекрасно, раді дуже, що ви знайшли час долучитися. Хочеться з вами поговорити, з вашого дозволу, спершу про Туреччину, про зустріч у Сочі Ердогана і Путіна, чи Путіна і Ердогана, і її от наслідки для України і для світу, бо дуже багато там цікавого. Ви розтлумачте нам, будь ласка, з вашого боку.
Ну, ви знаєте, я не можу претендувати на <laughs> поглиблення як в цій ситуації. На жаль, немає в мене можливості проаналізувати всі подробиці цих домовленостей, але небезпечно, безумовно, що країна, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу, вона може надати допомогу найпідступнішому ворогу сьогодні НАТО. Тобто це викликає неабияку тривогу в наших західних партнерів. Я думаю, що тут українська дипломатія має приділити максимум уваги якраз збудженню всього співтовариства міжнародного для того, щоб долучити всі можливі канали комунікації для того, щоб вплинути на Туреччину, оскільки, ну, в Сполучених Штатів є, напевно, важелі, вони можуть ввести якісь другорядні санкції по відношенню до Туреччини. І сподіваюся, що будуть все ж таки задіяні інші міжнародні механізми, тому що, враховуючи обсяг збільшення майже втричі товарообігу між Туреччиною і Росією, на яке сподівається Путін, це може значно полегшити Путіну обхід європейських західних санкцій.
От в тому то й справа. От ви вважаєте, ця багатовекторність Ердогана, та, з одного боку повна підтримка України, а з іншого боку, бачите, такі хлопки по плечу в Тегерані, потім за підсумками зустрічі у Сочі 6 турецьких, да, здається, банків вже будуть обслуговувати рашистську платіжну систему МІР, вона називається міжнародно. Ось це про геополітику з турецького боку, чи це все ж таки більш якийсь особисто, даруйте, бізнесовий підхід як держави?
Ну, ми ж знаємо, в якій скрутній економічній ситуації сьогодні опинилася Туреччина. Там рекордна інфляція, було там 75, вже 80% інфляції зареєстровано було там на минулому тижні падіння турецької ліри. Тобто, напевно, в <clears throat> напередодні виборів, які мають відбутися цієї осені, Ердоган намагається Поліпшити не лише свій економічний стан за рахунок дешевого російського газу та нафти, але і ну, свої якісь там дивіденди набрати як міжнародний гравець, який претендує на роль такого посередника між Росією та Заходом. І це, ну, напевно, небезпечно для України, тому я б на місці сьогоднішніх наших очільників української дипломатії приділив би цьому напрямку максимальної уваги, підсилив би. Ну, у нас багато сьогодні проблем, наскільки я розумію, там, припустимо, в тому ж самому Китаї, на який там начебто Зеленський покладає великих зусиль, великих надій на співпрацю з Китаєм, але в той самий час вже скільки 2 роки немає, майже 2 роки немає посла України в Китаї. Так само, як там нещодавно не було посла Україні при НАТО. Тобто це взагалі ганебний факт, коли там наші очільники пред'являють якісь претензії, да, чому ми досі не в НАТО, коли 2 роки не призначали нашого повноважного посла при цій організації. Ну, вже не кажучи про те, що не відвідували щорічні саміти НАТО, не надавали належним чином там дорожню карту для приєднання до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, тобто, на жаль, накопилось багато проблем, а виходить так, що призначають сьогодні на відповідальніші дипломатичні посади людей взагалі без будь-якого дипломатичного досвіду, і це така, знаєте, таке почесне заслання, як для колишнього міністра оборони Тарана, якого направили послом в Словенію, якщо я не помиляюсь, чи для колишньої, знову ж таки, генеральної прокурорші нашої, якої призначили послом в Швейцарію. Ну, тобто тут, на жаль, цілий комплекс проблем, які треба вирішувати.
Ми щонайменше дякуємо, пане Дмитре, вам, що ви цей комплекс проблем окреслили. Знову ж таки, на подумати це дуже важливо. Користуючись нагодою, бажаємо вам спокійного, мирного дня. Етерна дисципліна спонукає нас це зробити і запросити вас на наші наступні ефіри. Дмитро Чекалкин, дипломат, телеведучий, з нами був на живому зв'язку.